П'ятниця, двадцять восьме жовтня. Час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. Опалювальний сезон на старті.
Включення опалення надасть економію електроенергії, те, що нині критично.
З першого листопада Кривий Ріг розпочинає сезон опалення. Іванівка після окупації.
За тридцять секунд ми повинні були вискочити, забігти в погріб.
Жителі села на Херсонщині потроху повертаються до життя. На транспортному фронті.
Віри в наші Збройні Сили України і продовжувати працювати, працювати, працювати на благо міста Кривого Рогу.
У місті привітали з професійним святом автомобілістів і дорожників. Вночі окупанти обстріляли Нікопольський район. Зі ствольної артилерії били по Нікополю, градами гатили по Марганцю та Червоногригорівській громаді. У Криворізькому районі ніч пройшла без обстрілів. Інформація від головного управління Де Ес Ен Ес в області далі.
Сьогодні вночі російські окупаційні війська накрили з градів та важкої артилерії Нікопольський район. Під обстрілом у нас опинились три громади. Це Нікопольська, Червоногригорівська та Марганецька громади. У Нікополі російські снаряди понівечили з десяток багатоповерхівок та приватних будинків, кілька господарчих споруд та електромережу. У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілу виникла пожежа у дачному будинку на загальній площі тридцять квадратних метрів. Полум'я приборкували сім рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Ворог знищив один дачний будинок та ще чотири понівечив. Також у результаті обірваних електромереж без електропостачання залишилося майже тисяча родин. Наразі ремонтні бригади вже працюють та відновлюють комунікації. На щастя, після обстрілів у Нікопольському районі з людей ніхто не постраждав.
З першого листопада в Кривому Розі стартує опалювальний сезон. Тепло надходитиме поступово в житлові будинки, соціальні заклади, установи бюджетної сфери. Начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул підкреслив, подальше опалення допоможе зняти зайве навантаження на енергосистему всього міста, а відтак мінімізує ризики аварійних відключень. Детальніше у сюжеті.
Військова адміністрація Кривого Рогу повідомила про початок опалювального сезону. Як зазначив Олександр Вілкул, у мирний час можна було б відтермінувати подачу тепла, аби зекономити газ. Та нині умови інші.
По-перше, включення опалення надасть економію електроенергії, те, що нині критично. Котельні та насосні теж можуть потрапляти під аварійні відключення електроенергії. І який час нам знадобиться для запуска тепла з урахуванням можливих гідравлічних ударів при відключенні, ніхто прогнозувати не може. Необхідно провести дуже велику роботу, це питання не одного дня. Прошу всіх підійти до неї вкрай відповідально. Кожен управитель несе персональну відповідальність, а також е, прошу мешканців верхніх поверхів, які мають крани для спуску повітря з труб. Це треба зробити.
У місті вже розпочався гідравлічний прогін системи опалення, а від завтра розпочнуться розпалювання всіх котелень Кривого Рогу.
Всім підприємствам, які надають послуги теплопостачання, доведено, що вже фактично з суботи вони починають вже розпаковувати свої джерела теплопостачання, котельні, для того, щоб вже фактично з першого листопада подати тепло у домівки, об'єкти бізнесу, суб'єктам господарювання, в тому числі бюджетні заклади, в яких сьогодні і готується їжа, і обслуговуються тимчасово переміщені особи, взагалі надається соціальна сфера, працює соціальна сфера, що в усіх об'єктах вже з першого числа розпочалася подача теплоносія.
Початок опалювального сезону допоможе істотно зменшити навантаження на енергосистему. В ідеальному варіанті економії віялові відключення світла у місті можуть припинитися. Що ж до аварійних відключень, то їх, на жаль, спрогнозувати неможливо.
Окупанти зруйнували значну частину енергосистеми України. Відключення проводить Укренерго та ДТЕК Дніпрообленерго. Рубільники знаходяться не у Кривому Розі. Я не можу дати команду ні на виключення, ні на включення. Я просто не можу цього зробити технічно. Енергетики за домовленістю з нами роблять все можливе, щоб відключення тривали не довше, ніж чотири-чотири з половиною години. Там, де це відбувається довше, це аварії, які трапляються при аварійних відключеннях.
Очільник військової адміністрації міста запевнив, алгоритми дій готові на всі випадки, які можуть постати перед містом у непростий холодний сезон.
Місто зробить усе, щоб змогли вижити взимку за будь-яких умов, у тому числі за критичних сценаріїв довготривалої відсутності електроенергії. Довготривалої – це не чотири години, це доба, тиждень, місяць. Я поки не розповідатиму подробиці, але проводиться титанічна робота.
Юлія Вітряк, Олег Ендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.
Зруйновані будинки та скалічені долі. Так познущався над мешканцями Іванівки руський мир. Після звільнення село на Херсонщині потроху оговтується від жахів окупації. А поодинокі місцеві жителі, попри відсутність газу та світла, починають ремонтувати зруйновані оселі. З Іванівки репортаж Івана Проводова.
першого липня по цій вулиці з символічною назвою Перемоги зайшли українські війська. Третій місяць поспіль мешканці Іванівки долають наслідки руського миру. Від початку березня на зміну сільськогосподарській техніці в Іванівку прийшов ось такий автопарк. Машини з рашистською свастикою і сотні військових парадом зайшли до села та почали тероризувати людей.
дванадцятого числа вони до нас зайшли, ну були і руські, і на другий день були і Д Н Р, і Л Н Р. Ну їх було дуже багато. Дуже, навірно, ну, до трьохсот чоловік це точно. На танках, на машинах. Ну, почали ходити по дворах, питати, де свободні є дома, щоб поселитися. Забирали телефони, приказали, щоб за дво... ну, не виходили з дворів. Ну, а як ми спитали їх, що може ми будемо вас, ну, будемо просити, щоб ви вийшли від нас, так як, ну, там в других городах. А вони сказали: ні, ми вас перекришимо на капусту.
Далі більше, пригадує Світлана, від погроз окупанти перейшли до дій.
Вони в школі стояли, туди, я не знаю, я їх не бачила, кого завозили, ну а все-таки завозили якихось хлопців. Бо ми рядом із школою, то ми чули, як вони кричали і стогнали.
Розбите подвір'я, дірки у даху, знищене майно. Цей будинок на околиці села опинився в епіцентрі артобстрілів. Окупанти прикривалися мирним населенням, аби закріпитися в Іванівці та просуватися далі.
Було дуже тяжело. Стріляли нас кожний божий день. Ми вже так привикли, ми знаємо, іде виход. тридцять секунд буде приход. Оце за тридцять секунд ми повинні були вискочити, забігти в погріб. Перші дні, я не знаю, взагалі не мились, тому що треба роздітися. А якщо роздінешся, почнуть стріляти. А холодно, ти ж не вспінеш вдітися.
Більшість людей не витримували та шукали нагоду будь-що залишити село. Валентина зробила це лише в липні. На третій день після звільнення Іванівки в її дім влучив ворожий снаряд. Орки мстилися за втрату окупованої території та гатили по мирних будинках.
Наші першого зайшли, а третього числа в дом попало прямое попадение, якраз в обід. Брат у мене завжди, вот це його спальня. Вот. І він каже: "Ти йди в погріб, а я саме надіжне місце – це дом. Бутовий, смотрите, які камні. Каміння страшні. Родителі строїли. А це він не вспів. Сидів у своїй мастерській, я кричу: "Біжи у погріб". Побіг у погріб, а потім ближче і ближче. Ну, а потім уже внизу сиділи, як гепне, і погріб піднявся. Потім почалось возгорання, солдати допомогли тушити. Я і річ потеряла, со мною кондрашка, і воєнні сказали: "Виїжджайте, пожалуйста". Спасибо хлопцям, вони мені навіть деньги збросили. Збросили з деньгами. Я не хотіла брати, але сказали, що понадобиться. Пересадили в шестерні на машину, і мене привезли в Кривой Рог.
Сьомий місяць село живе без газу та світла. Тих, хто нині повертається до Іванівки, одиниці. Людмила каже, зараз головне залатати дірки, аби будинок витримав зиму. Найстрашніше позаду, говорить жінка, згадуючи дні окупації.
У нас ще сусідка прийшла, бо було ж страшно. Ми сиділи в хаті, і хтось почав стукати. Я виходжу з хати, вони почали нам розказувати: от ми прийшли освобождати вас від Бандери, від нацистів, від фашистів. Ми слухали, слухали, ну я е, зразу не знаю, просто я не знаю, чи нам так повезло, чи я не знаю, що воно так. Ми зразу сказали, що їхній Путін, вибачте, дебіл, а наш президент красивий, умний мужик. І я їм сказала: хлопці, запомніть, кожний сантиметр нашої землі наші хлопці будуть вигризати зубами.
Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.
Понад півроку спеціалісти міської станції екстреної медичної допомоги працюють в деокупованих населених пунктах Херсонщини. Починаючи з вересня, звільнених територій стає все більше. Зростає і навантаження на лікарів, тож на підмогу приходять фахівці з інших міст.
Была проделана определенная работа, и в первую очередь это налаживание контактов с теми медицинскими работниками, которые находились на этих территориях. И самое главное, надо было сделать так, чтобы звонки с деоккупированных территорий на линию сто три проходили, м, проходили в наш центр принятия звонков, то есть в нашу оперативную диспетчерскую. Вот это все было сделано, оно работало.
Нами был разработан определенный алгоритм, то ли мы ездили туда, то ли перехватывали, образно говоря, больных, которым оказывалась помощь медработниками тех территорий, а потом уже мы перехватывали где-нибудь на границе и госпитализировали в лечебное учреждение города. С одной стороны, работают медицинские работники, которые там и работали, и вернулись. Это раз. Второе. Очень большую помощь оказывают так называемые врачи без границ. Врачи без границ. И буквально вчера я общался с представителем научно-практического центра, Украинского центра медицины катастроф. И мы все эти вопросы, вопросы коммуникации между всеми службами обговаривали. Я думаю, что все будет налажено.
Нині транспортники, як і всі українці, працюють на перемогу. Перевозять пасажирів, доставляють гуманітарні вантажі, допомагають пораненим дістатися медзакладу. Сьогодні до мерії запросили автомобілістів і дорожників з нагоди професійного свята. Юлія Вітряк розкаже більше.
Транспортний фронт щодня працює на перемогу. В умовах воєнного стану праця численної армії професіоналів визначає функціонування всіх галузей господарства Кривого Рогу. До звичних мирних завдань додалися складні питання, часто пов'язані з порятунком людей.
Що говорити про лікарів швидкої медичної допомоги, я думаю, що вони самі про себе дуже багато чого можуть розказати, де вони сьогодні, в яких умовах сьогодні вони бувають на Сході, допомагаючи нашим військовим евакуюватися, рятувати життя і багато-багато чого іншого. Пасажирський транспорт, дякую вам, представникам підприємств, найкращим представникам приватних підприємств, які продовжують працювати і надалі в місті.
Сьогодні на транспортників покладена надзвичайно відповідальна місія. Хтось забезпечує перевезення на міських пасажирських маршрутах, хтось, ризикуючи власним життям, вивозить людей з тимчасово окупованих територій, доставляє гуманітарну допомогу. Віктор – водій швидкої вже чотирнадцять років. Каже, війна позначилась на його роботі.
Добавилось много работы, потому что работаем и с ранеными на вывозке, и на Днепр возим раненых, и здесь вывозим раненых, и на поезда вывозим раненых с больниц. Ну, работы добавилось однозначно. Я бы хотел пожелать своим коллегам, водителям, всем водителям Украины ни гвоздя, ни жезла. Это наш чисто водительский такой девиз: ни гвоздя, ни жезла и без аварийной работы. Ну и всего самого лучшего, всегда возвращались в свои семьи.
Так як би працювали на нашому ринку по Україні, а так як агресори перекрили всі напрямки Білорусі, Росії, то Потребувало нам виїхати за кордон, і практично вісім місяців ми з генеральним директором Володимиром Миколайовичем не вилазимо з машин. Буває, за неділю по п'ять, по шість тисяч кілометрів мотаємо, по шість, по п'ять країн, щоб заключити контракти. Ну, важко. Хочу привітати з Днем автомобіліста всіх наших працівників, особливо водіїв, які не покинули нашу країну, не покинули наше місто, виконують свою роботу.
На шести десятках міських маршрутів працюють понад чотириста автобусів, понад тисяча водіїв. Вони щоденно забезпечують перевезення сотні тисяч пасажирів. В умовах дії комендантської години, проблем з дефіцитом пального роблять все можливе, щоб люди вчасно могли дістатися місця призначення. Збереження доріг у належному стані, ремонт автомагістралей – справа колективів підприємств «Весташляхбуд» та «Сансервіс». Робота складна та необхідна, адже зараз через Кривий Ріг рухається велика кількість транспорту, у тому числі і з гуманітарними вантажами. Олександр Катриченко відзначив роботу кожного, вручив міські нагороди і побажав автомобілістам миру на рідній землі, без аварійного руху, надійної техніки та вдячних пасажирів.
Люди мають жити, люди мають відчувати нормальні умови. Коротше кажучи, кожен має робити те, що він має робити. І тоді все буде нормально. Тому від імені Юрія Григорійовича я щиро хочу вас всіх, ваші колективи, ваших керівників привітати з наступаючим святом професійним, побажати в першу чергу, звичайно, здоров'я, допомагати Збройним силам Кривого Рогу і продовжувати працювати, працювати, працювати на благо міста Кривого Рогу.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Право на захист.
Люди постійно йдуть, йдуть.
В офісі благодійної організації допомагають переселенцям в отриманні міжнародної допомоги. Доросла справа маленьких патріотів.
По-дитячому, може, він через іншу призму це сприйняв, як там боротьбу добра зі злом.
Військовим передали чергову суму грошей, зібраних дитячим блокпостом. Руханка до перемоги.
Запрошуємо саксаганців долучитися до челенджу.
У Саксаганському районі організували танцювальний флешмоб для дітей. Благодійний фонд «Право на захист» нещодавно відкрив офіс у Кривому Розі. Ця правозахисна організація допомагає вразливим верствам населення одержувати грошову допомогу під час війни. З координатором фонду спілкувалась Ірина Павленко.
Офіс благодійного фонду «Право на захист» у нашому місті працює вже місяць як пункт реєстрації на грошову допомогу для внутрішньо переміщених осіб та постраждалих від війни.
Людина повинна бути внутрішньо переміщеною особою, особою, які перемістилися і повернулися на своє постійне місце проживання, і також, також люди постраждалі від війни. Далі у нас є критерії основні, за якими ми дивимося склад домогосподарства і чи підпадають далі вони під критеріями. Там є різні, вони є у нас на сайті. Це можуть бути одинокі батьки з дітьми, це можуть бути люди похилого віку, це старше п'ятдесяти п'яти років, і це можуть бути люди похилого віку, які на утрим-, у яких на утриманні є діти до вісімнадцяти років.
Для претендентів на грошову допомогу є певні критерії.
На одного члена домогосподарства повинно бути менше п'яти тисяч чотириста гривень на особу дохід. Також основний критерій – це те, щоб вони не реєструвалися раніше в якійсь іншій міжнародній організації.
Міжнародна допомога передбачена для найменш захищених категорій українців.
На початку війни були трошки інші умови реєстрації, більш розширені. Зараз дивляться, намагаються знайти більш вразливі верстви населення. Це, можливо, одинокі батьки з дітьми, це, можливо, люди похилого віку, у яких є на утриманні діти до вісімнадцяти років, це, можливо, люди з особливими медицинськими потребами.
Щоб уникнути черг, реєстратори призначають певний час для візиту до офісу. Щодня туди звертається близько сотні людей.
Обстрелы постоянно, э, прифронтовая серая зона. Поэтому решили с семьей выехать. А узнали о помощи на сайте Фейсбука. Подписались на взаимопомощь переселенцев. И там мы выложили, по- прочитали, пришли, обратились за помощью. Проверили наши данные, ожидаем дальше регистрации.
Багато і внутрішньо переміщених осіб безпосередньо у Кривому Розі. Станом там, на вересень місяць було близько сімдесяти тисяч переселенців. Зараз це число, це офіційне число, але ми розуміємо, що є люди, які не отримали навіть довідки, В П О, і взагалі вони тут знаходяться. Тобто потреба саме в допомозі від нашої організації, вона є актуальною. І люди постійно йдуть, йдуть. У нас постійно телефонний номер наш, він зайнятий не через те, що ну, ми не можемо відповісти, а через те, що у нас дуже багато дзвінків. В нашому офісі безпосередньо це десь близько дев'яноста-ста осіб на день.
Працює офіс з дев'ятої до вісімнадцятої години. Ірина Павленко, Олексій Васильченко. Цей день.
Сьогодні представники громадської спілки «Досить труїти Кривий Ріг» запропонували своє бачення вирішення проблеми поводження з відходами зелених насаджень. На основі власних досліджень презентували проєкт «Золото під ногами». Екоактивісти пропонують використовувати опале листя як біоресурс, компостувати його та спрямовувати на потреби рекультивації порушених земель. Свої наробки передадуть міській владі.
Ми говоримо про збор опалого листя та гілок та інших зелених, зелених відходів.
Е, Їх е, складання, компостування. Ми пропагандуємо, що треба саме так з зеленими відходами поводитись, компостувати їх, адже це е, природне добриво і воно допомагає нашим багатим ґрунтам становитись ще більш багатим.
Ми досліджували опале листя і ґрунти у Кривому Розі, щоб, власне, з'ясувати, як впливає опале листя, з чого воно складається, як воно абсорбує забруднюючі речовини, адже Кривий Ріг – велика промислова агломерація. І що далі можна робити з таким ресурсом. Адже ну, ми переконані, що це не сміття, це ресурс. Наше дослідження називалося «Золото під ногами». Ми з'ясували, що для умов Кривого Рогу, де дуже багато порушених земель, найбільш дешевим і придатним способом використання такого ресурсу є компостування і в подальшому використання компосту з ціллю пилопридушення, наприклад, на наших от відвалах, хвостосховищах і так далі, і для цілей біологічної рекультивації порушених земель.
Доросла справа маленьких патріотів. Ми вже розповідали про дитячий блокпост у Кривому Розі. Діти, що об'єдналися в бажанні допомогти захисникам на фронті, не полишають задумане. Підтримують малих волонтерів і дорослі. Далі докладніше. Це майже справжній блокпост. От тільки замість суворих людей у формі зупинитися водіям пропонують приязні волонтери шкільного віку.
Зупиняємо машину, говоримо «Слава Україні!», вони відповідають «Героям слава!». Ми кажемо «Україна понад усе», і ми збираємо кошти на З С У. Вони дають нам гроші, і ми кладемо в баночку і продовжуємо працювати.
Допомагати солдатам. Наші солдати захищають нашу страну.
Як положено все по воєнному збору. Хлопці нормально. Вони, мені кажеться, з того разу ще сильніше почали якось. І люди до них почали відноситися. Навіть мимо проходять люди, віддають гроші.
Благодійна акція малих патріотів триває кілька місяців поспіль. Завершення жовтня – час підбити підсумки та передати зібрані кошти тим, хто надихає.
Вони стараються дійсно, е, намагаються якось долучитися. Ну, от, е, є у них таке бажання допомагати. Є тут хлопчик, е, з, який з матір'ю виходив з Високопілля пішки з окупації, то зрозуміло, що По-дитячому, може, він через іншу призму це сприйняв, як там боротьбу добра зі злом. Але все одно у нього вже виникло, виникло якесь бажання долучитися країні, допомогти.
Цього разу волонтерська Dream Team зібрала більше семи тисяч гривень.
Передамо хлопцям ці кошти, і вони вже підуть на всі необхідні речі, особливо зараз, ну, вже в осінній період потрібна і тепла одежа, і обладнання, тобто все буде направлено у нужне русло.
У свою чергу хлопці отримали символічні сувеніри – українські прапори та солодощі. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день. Рухатися до перемоги за допомогою танців. Креативні саксаганці запропонували дітлахам району флешмоб. Опублікувавши відео під хештегом, учасники матимуть шанс вибороти презент – спортивний інвентар для дитячого закладу. А ще додати собі гарного настрою під час дистанційного навчання.
Креативно і спортивно. Такі вимоги до нового проєкту флешмобу для творчих і активних під назвою «Руханка до перемоги». Ця молода команда започаткувала найрухливіший проєкт осені для малих та юних саксаганців, який триватиме до першого грудня. Стартують флешмобом «Руханкою» від студенток навчальних закладів району.
Яка ти козачка, Який ти козак, ідемо вперед і ніколи назад.
Когда в лагере работала, я очень часто была с детками, и мы именно проводили такие руханки, и они достаточно хорошо э, могли разгрузить тебя психологически и поднять немного настроение. И в данный момент это о, именно во время войны для детей будет очень полезно, чтобы они немножечко отошли от того, что вокруг происходит, и побыли самими собой в этой руханке.
Рухатися до перемоги і не зупинятися. Такий месендж активного заходу для дітей. Участь у флешмобі можуть взяти навіть дитсадки. Танцюйте та під хештегом публікуйте. Оце й усі вимоги, кажуть генератори ідей. Відтак журі оцінюватиме кожен виступ.
Наша ідея – це проведення спортивного танцювального флешмобу, який ми плануємо запустити у виді конкурсу у мережі Facebook та Instagram хештегом «Разом до перемоги». Учасниками виступають діти та підлітки, які мешкають у Саксаганському районі. Флешмоб – це цікавий метод демонстрації своїх навичок, запальних ідей та згуртування людей. Отже, запрошуємо саксаганців долучитися до челенджу і рухатись до перемоги.
Ми вже прийняли велику кількість ідей від мешканців району, які ми намагаємося реалізувати через донорську допомогу від міжнародних організацій. Наразі вже виграно чотири грантові програми, три з них від фонду відродження, і одна з них – це спортивний захід «Руханка до перемоги» від Інституту місцевого розвитку міста Києва.
За перемогу у флешмобі переможці одержать презенти. Спортінвентар. Найкращих оголосять на День Збройних сил України шостого грудня. Ірина Павленко, Денис Захаров. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Будьте з Руданою у Facebook і Telegram-каналі. Мирних усім вихідних. Бережіть себе.